У разі повного блекауту Ладанська громада готова приймати жителів у двох пунктах незламності.
На сьогоднішній день виконавчий комітет селищної ради опікується одним пунктом незламності, інший пункт незламності працює в пожежній частині, ним вони і опікуються. Безпосередньо, що стосується нашого пункту незламності, він забезпечений всіми тими речами, які є відповідно вимог і потреби, всім цим забезпечено.
Події відвідали пункт незламності, який безпосередньо знаходиться під опікою селищної ради. Знімальну групу радо зустріла відповідальна за утримання даного пункту Любов Дмитренко, яка все показала і розказала.
Можна напоїти гарячим чаєм, зарядити телефон, можна обігрітися, можна, у нас тепло в приміщенні, так як у нас котельня дерев'яним деревом отоплюється. І завжди тепло у нас. У нас є генератор. Як нема світла, ми включаємо генератор. І можна зарядити телефон від генератора.
Дійсно, у пункті тепло, навіть спекотно, є місця для сидіння. В окремій кімнаті облаштована кухня, де можна скористатись мікрохвильовкою та чайником. Також мешканці можуть подивитись телевізор чи під'єднатись до інтернет-мережі. Загалом дотримані усі вимоги, є все необхідне і навіть більше того.
У нас у пункті незламності є куточок матері і дитини. У нас він знаходиться на другому поверсі.
Кімната матері і дитини – це велике просторе приміщення, де є все потрібне для діток різного віку. Тут є іграшки, розмальовки, підгузки, дитяче харчування, теплі ковдри, матраци та запасні речі. Проте голова Ладанської ОТГ найбільше пишається все ж нещодавно встановленою сонячною панеллю, яка в разі надзвичайної ситуації зможе взяти на себе функції генератора.
Ми ще наразі встигли до Нового року встановити сонячну батарею, яка генерує енергію на 220 вольт в центрі, тобто незалежне освітлення, незалежна підзарядка телефонів, нагріти чаю. Так що це, скажімо так, ще стаціонарне місце як додаток до пункту незламності, який працює поряд, де можна буде точно, незважаючи ні на що, підзарядити гаджети, планшети і таке інше. Генератор – це класно, але всі прекрасно розуміють, що генератор – це ресурс, який треба іще затратити, щоб він працював. А сонячна батарея, яка змонтована, встановлена, це буде, скажімо так, як альтернатива і напевно, краща альтернатива, ніж генератор.